Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творив нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий Чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що хрестився в Йордані від Івана, спасіння нашого ради, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, прославленого і славного у португальському місті Фатімі, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, святих мучеників Єрмила і Стратоніка, яких сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом усіх вітає, щастя й радості бажає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і в Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос рождається! Михайло, ми дуже голосно дякуємо. Дякуємо Богу за такі, направду, гарні таланти, які маємо серед свого народу, так, серед наших діточок. Я Бог благословить, направду, щоб в наших дітях, в тому майбутньому нашого народу, ми мали справді свою втіху і свою надію. Бо саме від того покоління дітей буде залежати насправді дуже багато. Те, якою наша Україна буде після того, як Бог нам благословить перемогу для нашого народу. Від того, чим буде наповнене їхнє серце, їхній розум, буде залежати також те, в який бік буде рухатися наша країна, так, чим вона буде керуватися. І направду дякую Богу, що таких дітей маємо, що в своєму серці несуть ті Божі промінці, знаєте, Божі іскри, котрі здатні запалювати ту стерню довкола, так, щоб вона не була суха, не просто стояла, але щоб вона давала те, що має дати. Прийшов Господь днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Дай Боже, аби та втіха була так само серед нашого народу. Дай Боже, щоб справді ми дочекали тої радості, радості з неба, радості з того, що справді досвідчуємо, що Бог в тяжкий час нас ніколи не залишає. Згадуємо собі, знаєте, події життя апостолів, коли Ісус був з ними. Так, напевно, що їм також тоді життя, як то медом, не було, правда? Вони переживали різне. Також Ісус був з ними і здавалося, мало бути все добре.
Але тим не менше, будучи з Ісусом, вони переживали різні події. То бракувало хліба, так, то вони плили по морю і чуть не потонули. Вони переживали різні моменти, коли в житті було складно, коли була непевність і коли чисто по-людськи було трошки, знаєте, не по собі, і, можливо, деколи хотілося опустити руки і сказати: «Слухай, Ісусе, ми є з тобою, але ми собі думали, що буде трошки по-іншому, так?» Але тим не менше вони залишилися. Ісус не гарантував, що в них все буде бездоганно, легко, але Він казав, що Він буде з ними завжди. І що завжди зможуть в ньому знайти свою опору, щоб будь-які труднощі перейти. І ці труднощі будуть в силі загартувати і душу, і тіло, і справді зробити людину міцною, свідомою і зрілою. Так? Бо часто труднощі нас загартовують. Так в житті буває. Або ламають, або загартовують. По-різному воно є. Але коли є добре, людина часто розкисає. Коли є добре, людина часто, знаєте, може потім тяжко й докупи зібратися. Та? Але коли якісь певні труднощі людина переживає, вона починає краще усвідомлювати те, для чого вона живе, як вона живе. Вона, можливо, в тому житті вчиться відмежовувати, відділяти полову від зерна і вчиться цінувати не все, а тільки те, що є найважливіше. Сьогодні ми чули слово Євангелія, так, де Ісус після Йордану йде куди?
Пустелю.
Пустелю. Так, після того, як чув голос Отця, так, свідоцтво Отця, і бачив, отже, Іван Хреститель, голос, що Святого Духа, що мов у виді голуба сходив на Ісуса, після того всього, що небо сказало: «Ось це є Божий Син, Господь навідався до свого народу», Ісус у тому часі не залишається на те, щоб всі, знаєте, вітали Його, все, знаєте, як казав: «Ось я прийшов, тепер всі тіштеся і давайте хваліть мене, тіштеся, що я є з вами». Але Ісус йде в пустелю. Так, Він йде для того, щоб там також загартувати себе, маючи Божу і людську природу, так і людська природа потребувала того гарту. І чуємо, там Ісус має спокуси. Так. Навіть диявола Ісус, навіть Ісуса диявол спокушав. Так, отже, і в тому Євангелії ми знаходимо для себе одну дуже важливу підказку. Перше, ми розуміємо, що спокуси були, є і будуть. Що диявол як спокушав, так і буде спокушати сьогодні. Різними, в залежності від того, в яких обставинах є людина. Він буде шукати підходу, чим би спокусити.
Але незалежно від спокус, так, бачимо одну дуже важливу підказку, яку нам дає Ісус. Що нам може допомогти дати раду собі з тими всіма спокусами і не дати нам опустити рук, не здатися і не почати жити так, як би диявол того хотів, жити в грісі? Що помогло Ісусові? На що Він опирався? На що? На молитву, на Бога, на Отця. На що він опирався? Віру. Написано бо, на Боже Слово. Три спокуси, які були, диявол то побачив і вже на другій спокусі почав сам цитувати Святе Письмо. Так, отже, диявол відчув, що отже, Ісус опирається, написано бо, на Божому Слові. Так, написано, бо не одним хлібом буде жити людина. Так, написано, бо, що одному Богу будеш клонятися, так, йому будеш служити. Написано, Ісус завжди опирається на Боже Слово. Для нього воно було основою. Так, отже, те, що сказав Господь, то є істина. І саме це допомагало йому стояти. Так? І диявол бачить, що Ісус є сильний. Чому? Тому що тримається за Боже Слово. І тому не так легко є спокусити. І тоді починає, що робити Божим Словом, бавитися. Так, диявол каже, так, але написано, так, отже, кинься, випробуй. Так, випробуй, чи справді Господь так тебе любить, так, що Господь так тобою буде опікуватися. Так, попробуй Бога випробувати. Чи справді Він такий є? Але Ісус цього не робить. Він не випробовує. Та Він знає. Він не має потреби сумніватися, що Слово Отця є істиною. І, можливо, знаєте, сьогодні ми також живемо в непрості часи, і також є різні спокуси, різні труднощі, різні проблеми. Вони завжди були. В кожен період свої проблеми, свої труднощі. Але в тому Євангелії сьогодні Господь нам дає підказку, що в Божому Слові ми можемо знайти для себе розраду і силу. Тоді, коли нам у душі тяжко, тоді, коли є невідомість, тоді, коли чуємо багато новин, знаєте, таких дуже гнітючих, і які з нас нервують, які з нас дратують, а які з нас розбивають, і нам просто хочеться опустити руки, деколи, як людям, звичайно, простим людям, Господь нам каже: бери в руки Боже Слово. Там ти віднайдеш силу, там ти віднайдеш свою міць. Так, чому? Тому що будеш розуміти, для чого ти в цей світ прийшов. Ти будеш розуміти, яку ти місію в тому житті маєш виконати. І тоді ті проблеми будуть, але вони для тебе не будуть страшними, вони не будуть мати силу тебе потопити. Вони для тебе будуть досвідом, який допоможе тобі загартуватися і йти далі.
Бажаю всім нам, щоб в цей час, час війни, бачачи багато негативу, ми на ньому не застрягли. Хоч деколи його є багато, і він лізе, знаєте, з різних кутків нам лиється, вміємо одною рукою триматися за те, що є добре, бо в доброму світі і багато є доброго. А друге, що є, другою рукою триматися за Боже Слово. Воно нам буде давати силу і стимул йти і боротися, не опускати руки і не здаватися. І якщо якісь спокуси будуть, вийти, вистояти, через ці спокуси перейти і не впасти. Тому для нас, християн, Боже Слово, воно є основа. І прохання до всіх нас, так? Якщо маємо в своєму домі Святе Письмо, воно є святе, і кожен, хто його читає, воно торкає і освячує. Якщо хочемо бути святими без Божого Слова, то буде тяжко. Чому? Тому що будемо чути інше слово, слово спокусника, котрий буде завжди піддавати критиці Боже Слово. А чи справді так є, а може бути по-іншому, а я тобі підкажу якийсь інший шлях, легший шлях. Та диявол завжди буде своє слово намагатися покласти нам на серце, аби ми тільки не слухали Бога. Він все робить для того, щоб ми не слухали Бога. І нам дає дуже багато різних, знаєте, шумів і всякого різного, аби тільки людина не слухала і не мала часу для Божого Слова. Тому запрошую так, нехай кожен день ваш буде освячений, хоча б трошечки, так, часу в тому дні буде освячений Божим Словом. І тоді в Божому Слові ми будемо мати і свою силу, і свою підтримку, і свою міць. Марія, та, що вибрала кращу частку, вона що робила? Вона слухала Боже Слово, вона вникала в нього. Те Боже Слово перше замешкало в її серці, а потім Господь відкрив повністю її, щоб вона могла прийняти це Боже Слово і вчинити ласкою Святого Духа, вчинити тілом, так, народити нам Спасителя. Але почалося все зі слухання. Вона вслухалася в те, що каже Господь, те, що пишеться у Божому Слові. Тому нехай Марія буде тою, котра допоможе нам також вміти навчити нас слухати це Боже Слово. І, можливо, також через Слово Боже відкриє наші серця для Бога. А відтак поможе нам, щоб ми також, знаєте, свідчили Бога цьому світу. І разом з тим, знаєте, справді стали такою дійсно Божою, так, блакитною армією Марії, Божою армією, котра буде воювати не проти тіла, так, але буде воювати проти того зла, котре намагається затуманити людині розум і затягнути донизу, в болото. Так? Але будемо тими, котрі будемо нагадувати цьому світові про Бога, найперше своїм добрим життям, своєю закоріненістю в Божому Слові, в Бозі, знаєте, ми будемо давати свідоцтво цьому світові, що є альтернатива тому всьому, що сьогодні є в світі.
Ця альтернатива є в Бозі. Єдино правильна і єдино можлива. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!